Доброго ранку. Guten Morgen. Я на роботі знову. Сьогодні сонечка немає. Зона 9. 9. Але робота є. Arbeiten. <laughs> Arbeiten є. Так що я зараз, о, дивлюся свої володіння. Володіння от такі, якщо дрючки валяються, то вони потім попадають на машину і не дуже добре для ножів. О, а це щось такого поганого. Ну, як завжди, треба буде це забирати. Але що добре, те, що погода хоч пасмурна, але вже ростуть такі квіточки. Так, о, і ще о паразитах сказати можна. Оце тут такий гриб. Такий гриб, і він з'їдає дерево. З'їдає дерево. О, а це що помітив, отаке дупло. Хто там живе, не знаю. О, але хто ж його прогриз, це дупло. О. А ось як плющ збирається на кущ. Кущ потім укоріняється і внизу укоріняється, і всюди він забирає свою площу. О, тому треба його тримати в якихось рамках, бо він сирінгу з'їсть. Сирінга на латині це сирень. На російській мові це сирень, а українською бузок. Буде бузок. О, а то от як плющ, який він красивий. Який він красивий. Якщо він на своєму місці росте. Мабуть, він заліз на якесь дерево. Так, дерево там стовбур, великий стовбур.
Мабуть, отаке дерево було. О, і воно пропало, і потім він заліз. А може, це і він його з'їв. Не знаю. Вон ще одне дерево. Але красиво. Він зайняв свою нішу. О, на металеві стовби навіть збирається. Отак от. О, подивіться, яка декоративність. О, мені подобається. Я тільки його підрізаю. О, і отак він живе на цих стовбах. А деякі кущі я звільняю від нього, бо він все ж таки паразит. О, паразит. Тут теж вже пішов. Пішов і займе своє місце. О. Тут теж забирає. Забирає у рослини, забирає її місце. Тому треба за ним дивитися. Дуже швидко росте. О, так от. Це я сюди дійду і потім буду вже спускатися трошки нижче. Так. Є робота. Є. Не давати йому, бо він не має міри. Не має міри. Так. Ось він тільки почав. Минулого року його не зняли, і він пішов. О, що він робить. Що він тут робить? Це все буду знімати. Буду знімати, бо не треба. Там вже можна не знімати. О, знову на кущ. На кущ поліз. Поліз на кущ. Це вже північна частина арборетуму, тому десь не дуже і услідили за ним. О, не дуже за ним услідили.
Так. Ну, така робота є. А потім знімати ще. Все знімати. А волога, така волога сильна тут на півдні Німеччини. Це гори, Шварцвальд. Оце я тут закінчив. Шварцвальд, Абішен, Швабішен Альп. Ну, оце я. І потім вітри б'ють в ці гори і осадками. Так, ну що ж. Пішов я перевдягатися. Ось так. Так, все, до побачення. Треба працювати.